Дуже переживаю, тому що в мене техніка, наприклад, холодильник, там дорогі продукти зберігаються. Це відключення незрозуміло там по часам. Зараз літо, продукти псуються. Далі у мене котел, колонка, були збої, нам прийшлось визвати майстра, платити кошти за ремонт. Пральна машина, може напруга бути 220, а потім при вмиканні світла може трішки більше, і потім реле полетіло, і все. І хто це буде компенсувати?
Руслан Смірнов живе у квартирі багатоповерхівки у Кропивницькому. Вдома щодня користується електричними приладами. Говорить, напередодні знеструмлення у будинку відбувались не за графіком планових відключень.
У нас перша, друга черга, але на зараз обленерго не притримується цих графіків, і ми не можемо планувати, коли його вмикнути і таке інше. І можливі оці скачки напруги незрозуміло.
Напередодні 4 червня електрику в Кіровоградській області відключали аварійно через перевищення лімітів споживання. 5 червня діють графіки погодинних відключень, розповіла телефоном речниця Кіровоградобленерго.
Для входження в ліміт 05.06.2024 року з 0 годин по 24 годину вводяться нові графіки погодинних відключень. Два немає світла, два є. Перша, друга, третя черги. Світла не буде з 0 годин по 2 годину, з 4 години по 6 годину, з 8 години по 10 годину, з 12 по 14, з 16 по 18, з 20 по 22. Четверта, п'ята, шоста черги. З 02 години по 04 не буде світла, з 6 по 8, з 10 по 12, з 14 по 16, з 18 по 20, з 22 по 24. Наголошуємо, при входженні в ліміт графіки застосовуватися не будуть. В разі невходження в ліміт буде відключатися черга, яка збігається з часом, зазначеним в графіку.
З 12 години дня до 6 вечора в області застосували графік погодинних відключень – 2 години через 4.
У зв'язку зі зменшенням споживання електроенергії ми отримали можливість застосувати графіки погодинних відключень. 2 години світло немає, 4 години є. Графік погодинних відключень на сьогодні в період з 12 години до 18 години виглядає таким чином. Перша, друга черга не буде світла з 12 по 14 годину. Третя, четверта черги з 14 по 16, п'ята, шоста черги з 16 по 18. Вкотре нагадуємо, що в Кіровоградській області населення споживає суттєво більше, ніж половину відведеного для нас ліміту. А тому саме від ощадливого споживання залежить, наскільки довгими будуть графіки відключень для кожного з нас.
Жителі області мають вимикати електричні прилади з мережі на час знеструмлень, говорить доцент кафедри електротехнічних систем Центральноукраїнського технічного університету Іван Савченко.
Тому що той стрімке зростання струму, яке виникне під час включення, Вже може привести до аварійної ситуації взагалі в мережі. Про економію говорити важко, тому що економія – це якийсь оптимальний режим, на який система виходить. А у нас же ж не штатна ситуація, у нас форс-мажори виникають. Ця система ж працює в дефіциті електричної енергії. Якщо стиральну машину ви включили і вимкнули світло, то краще її відімкнути, а потім, коли світло появиться, знову вимкнути.
Каже, стан енергосистеми в умовах воєнного стану і внаслідок ракетних обстрілів російською армією щодня різний. Споживач має бути готовим до планових і аварійних відключень щодня, подбати про збереження домашньої побутової техніки і зменшення споживання електрики.
Будь-які насоси не люблять такої ситуації. Якщо у вас були мультиварки включені, також мультиварки споживають десь близько до кіловату по-любому в активному режимі. Пральна машина в звичайному режимі споживає, коли вона полоскає або просто там двигун інвертор не працює, вона небагато споживає. Але коли вона гріє воду, це перший період там десь хвилин 20. То виникає ситуація, вона там може споживати до 2 кВт. Електрочайники, будь-які оці прилади електричні, які нагрів, так, електрочайники – це дуже небезпечні. Там до 2 кВт потужність в одному електрочайнику. Якщо їх багатько, кофемашини.
За словами речниці Кіровоградобленерго Олени Данільченко, у випадку перевищення лімітів споживання або надзвичайних ситуацій графіки змінюватимуться, вводитимуть аварійні знеструмлення. Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.